Ніж від компанії Eafengrow, модель E F двісті тридцять дев'ять. По ножу залізяка у нас D два, ніж немаленький, довжина клинка сто міліметрів і загальна довжина двісті тридцять міліметрів. Товщина по обуху три і три міліметри, спуски вогнуті і зведення в нуль сорок п'ять. Дуже й дуже різучий. Замок liner lock, підшипники в осьовому, механіка чудесна, фліпує легесенько і дуже чітко. Дуже класно вистрелює клинок, дітент у нас відмінний. Шарикові підшипники відрабатують на всі сто відсотків. Виборки бачимо великі для облегчення і вага його сто тридцять грамів. G десять гла-, класно текстуровані, кліпса глибокої посадки, м'якенька і гарно пружиниста.